І зараз мені хочеться надати слово ініціатору такого нашого заходу, да, у кого зародилася ця ідея і була пропозиція, яку ми, не зважаючи ні на які труднощі, таки реалізували. Мені хочеться запросити до слова Юрія Косенка, дослідника, сходознавця, громадського діяча.
Дякую, дякую.
Да.
Доброго вечора, шановні гості. Насправді, на фоні тих людей, які виступали переді мною, пана Рефата Чубарова, пані Гульнари Бекірової, чиї твори, статті вже не перший рік уважно читаю, дещо ніяково мені на фоні цих людей виступати, але все-таки я хочу підкреслити певні моменти, важливі, на мою думку, стосовно життя та діяльності славетного героя кримсько-татарського народу Номана Челебіджіхана. Я не буду переповідати його біографію, буквально деякі важливі моменти і декілька цитат, зокрема одна із його виступу. Ну, також хочу показати присутнім книжку Юнуса Кандима. Це одне із найкращих, а може й найкраще дослідження життя та творчості Номана Челебіджіхана. І менший варіант, перший, ось у перекладі українською мовою маємо. Отже, як уже було сказано, Номан Челебіджіхан більшу частину свого життя навчався. Він почав навчатися ще, власне, у школі. Потім настав такий час, коли кримсько-татарські національні школи були закриті царським урядом. Він продовжував навчання в медресе, спочатку в медресе Акчора біля Джанкоя, потім вчився у відомому Зинджирли медресе. Але цього було йому не досить, він переїхав до Туреччини і там продовжив навчання, здобуваючи як богословську освіту, так і юридичну. І там він не просто навчався, він займався громадською діяльністю, писав твори, вірші, оповідання. І також він був одним із організаторів кримсько-татарського гуртка. Називався він Товариство кримсько-татарської молоді, яка навчається. Це така була організація. Вони займалися виданням різної літератури патріотичного спрямування, переправляли її у Крим. Соратником його був теж відомий діяч Джафер Сейдамет. І думаю, що потрібно і йому присвятити окреме, окремий захід, бо дійсно людина дуже цікава і залишила по собі важливу спадщину. Вони відчували ще на початку тисяча дев'ятсот десятих років, вони відчували, що насувається нова революція, і у них була мета підготувати народ до того, щоб він скористався моментом, як зараз модно говорити, використав вікно можливостей і покращив своє соціально-політичне становище.
Також вже згадували Ісмаїла Гаспринського, це ще наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя з'явився такий рух серед кримських татар, який був спрямований саме на просвіту і на освіту. І ці дві речі вважалися інструментами для покращення становища народу. І дійсно ситуація в порівнянні, наприклад, із тисяча вісімсот вісімдесятими роками і тисяча дев'ятсот десятими, вона вже відрізнялася досить сильно. З'явилася і преса національна, і не тільки газета «Терджиман», ще можемо згадати Абдурешіда Мідієва з його газетою «Вітан Хадімі», «Слуга вітчизни» і інші організації, друкувалися книжки, в народ пішла просвіта. Звичайно, було багато проблем, але напрямок був обраний досить правильний. І що цікаво, кримські татари на загал вони уникали якихось крайнощів, і саме прогресивна робота, конструктивна. Це не була якась деструкція, там, теракти і щось таке подібне, а саме конструктивна діяльність спрямована на методичне покращення становища народу. І Номан Челебіджіхан, відповідно, долучився до цієї діяльності. Після того, як він закінчив навчання в Туреччині, він ще, йому було мало, він ще продовжив навчання вже в Санкт-Петербурзі, в Інституті психоневрології. Там його застала Перша світова війна, він повернувся в Крим і, відповідно, долучився до найактивнішої діяльності, спрямованої на, зрештою, автономію і на проведення Курултаю. Після того, як відбулася революція сімнадцятого року, лютнева, саме революція, скрізь, в принципі, по всій колишній Російській імперії відбувалися за формою подібні явища, тобто проведення різних національних зборів, вимоги стосовно автономії і так далі. Але якщо вони були за формою досить подібні, за змістом, як ми знаємо, вони суттєво відрізнялися. Зокрема, в тому плані, що в багатьох із цих установ, наприклад, у тій же Центральній Раді Українській, дуже велику роль відігравали соціалісти і інші ліві сили. І коли ми ось читаємо твори стосовно Курултаю, то ми бачимо, що такі сили не здобули там якоїсь переваги. І кримські татари, коли вони проводили Курултай, то він також відрізнявся саме конструктивізмом. Підхід був дуже конструктивний. І зараз я хочу прочитати невеличку, невеличкий уривок із виступу саме Номана Челебіджіхана, щоб краще зрозуміти, про що тоді йшлося.
Ну, власне, сам Курултай відбувався у приміщенні Ханського палацу, і Номан Челебіджіхан тоді говорив наступне. Ми перебуваємо серед величних пам'яток, споруджених нашими предками. Мертві підказують рішення живим. Ми вирішили черпати з національної скарбниці наших предків і з таким наміром заснували Національний музей. Це в ті часи розрухи вони заснували Національний музей. Ми спільними зусиллями зберемо у Ханському палаці усі експонати, зразки нашого національного минулого. Відкритий у цьому місці Курултай сприятиме збиранню інформації про нашу політичну діяльність і зразки національного мистецтва. Знову ж таки перегукується з виступом пана Чубарова, який підкреслював важливість збереження історичної спадщини. Якийсь час ми володіли славою як на суші, так і на морі, але ось вже півтора сторіччя ми перебували у стані неволі й гніту. І ми заприсягнулися підняти наш національний блакитний прапор у цьому палаці. Відкриваючи наш національний музей, ми доводимо існування національної культури і традицій, їхню цінність. Зважаючи на політичну ситуацію в Криму у цей період, що його ми наразі переживаємо, для нас виявилося необхідним проведення національного курултаю в цій історичній будівлі. Не скликаючи курултай у відповідності з простими історичними причинами, хіба ми можемо вирішити наші національні політичні потреби? Ну і теж важливий такий уривок. Ненависний старий режим обіцяв нам поряд з усіма іншими речами, перебравши з наших рук наші політичні установи, перетворити невпорядкованість і бідність на порядок, справедливість, науку і знання. Щирі й чесні кримські мусульмани повірили цим обіцянкам і прокинулися від дрімоти, що тривала півтора сторіччя. Протягом півтораста років вони жили без літератури, без науки, без промисловості, без торгівлі й без політики. Вони перебували у стані неволі й гноблення. Однак революція тисяча дев'ятсот п'ятого року не принесла довгоочікуваної свободи. Після неї ми знову опинилися в рабстві, наші відкриті школи знову були закриті, вчителі заслані, і нація знову опинилася у лабетах смерті. Далі він критикує вже позицію тимчасового уряду, яка, ми знаємо, і проти автономії України була, і проти інших автономій. І, по суті, все це були різні стадії існування саме Російської імперії. І він пише далі, говорить, ми чекали вирішення справи від центральної влади, проте звідти, зумовлена ним самим, в часи тимчасового уряду прийшла тільки анархія.
І весь край занурився у морок та протиборство. У зв'язку з цим ми сказали: нація, не чекай більш нічого від центральної влади, бери свою долю у свої руки. І так далі, і так далі. <clears throat> Потім важливо ще підкреслити, що в ті часи, незважаючи на складну ситуацію, в Криму були проведені вибори в Курултай. Як пишуть багато дослідників, це вперше в історії мусульманського світу жінки, вони були обрані у якості депутаток, скажімо, представники, це називалось, повноважні представники Курултаю. І сам Челебіджіхан, оскільки він був правником, добре розумівся на всіх аспектах юридичних, він був прихильником саме демократії. Вже цитували його позицію стосовно інших національностей, на цьому не буду зупинятися. І ще один момент, який він не зовсім по темі, не напряму стосується Челебіджіхана, але все-таки, користуючись нагодою, хочу на ньому наголосити. Уже в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, коли Номан Челебіджіхан був закатований, вбитий, коли війська Центральної Ради йшли у похід на Крим і все-таки звільнили його від більшовиків, був досить такий короткий проміжок часу, коли війська українські під проводом полковника Всеволода Петріва, вони, випереджаючи німців, увійшли в Крим. І що вони робили? Вони відновлювали владу Курултаю на місцях. І збереглася низка документів, присвячених цьому аспекту, описано у творах Володимира Сергійчука, наприклад. Досить важливий аспект. Це ще одне свідчення того, що українці і кримські татари, вони прагнули до якоїсь співпраці. Також Юнус Кандим, він пише у своїй книжці, що коли Курултай почав свою роботу, представники Центральної Ради, вони були там і вітали Курултай із початком його діяльності. Що цікаво, перелічено багато різних національностей, які надсилали туди свої привітання, свої делегації. Серед них росіян ми не знаходимо. Ну і зрештою, щоб не, не забирати довго вашу увагу і перейти до перегляду фільму, я хочу завершити е, свій виступ словами відомого кримськотатарського поета Ескендера Фазила, який ще в дев'яносто сьомому році е, написав вірш під назвою «Два світи», і, власне, з нього невеличкий уривок. Eki dünya, biri aydın, biri qara, adaletnen qara quvet küreşe. Biz Kürzulumlıq künden künge eyilikke başın ege, erişte. İnsan yaşay, o ayatnı deñiştire, şübe yoqtır, öyle devir kelecek. Qırımtatar milleti de Vatanında qırımtatar devletini tikleycek. Дякую за увагу.